Усім привіт! Сьогодні на огляді смартфон Ulefone Armor 25T Pro. Смартфон, який має чудовий тепловізор. Ще у нас є версія Armor 25 без тепловізора, але про неї ми сьогодні говорити не будемо, тому що, по суті, то єдина різниця – це просто відсутність в тій моделі тепловізору. Сьогодні ж говоримо про максимальну версію саме з тепловізором. Ну а почнемо, як зазвичай ми робимо, з комплектації. І комплектація, як часто в Ulefone в останні роки, вона тут абсолютно ідентична. Маємо конвертик, в конвертику у нас безліч заводської документації, ось така от кільце кріплення на задню панель. Ну а тут блок для заряджання, кабель червоного кольору, не буду діставати, і скріпочка. Все, от такий от набір. По дизайну маємо класичну юліфонівську компоновку, де задня панель у нас структура така типу під карбон зроблена, вставка з камерами дуже сильно в цій версії випирає. Тут знаходиться у нас інфрачервона підсвітка, тобто є нічна зйомка, спалах, тепловізор, ну і основна камера. Також є камера для роботи з тепловізором. Виглядає максимально просто, класично, дуже стильово. Зверху знаходиться у нас роз'єм для навушників, кріплення для фірмового чохлу, мікрофон додатковий і навіть інфрачервоний порт. Знизу побачимо динамік, мікрофон, Type-C і кріплення для ремінця збоку. На панелі зліва кнопка, яка налаштовується, і слот для встановлення SIM-карт. З цієї сторони кнопка блокування, тут же сканер відбитків пальців і кнопка регулювання гучності. Над дисплеєм бортики у нас трошки виступають. Зверніть увагу на товщину корпусу, вона тут невелика, всього 12,5 мм. Вага цього смартфону 326 грамів. Тобто цей смартфон – це точно не цеглина, це, можна сказати, відносно компактний захищений смартфон. Що ж, а тепер будемо проходитись уже по характеристикам. Основний чіп, який тут є, це процесор Dimensity 6300. Його, звичайно ж, вистачає для будь-яких задач. 6 ГБ оперативки тут, 256 ГБ постійної пам'яті. Це те, чого більшості користувачам буде вистачати навіть для запуску ігор. А тепер давайте ми подивимось на тепловізор. До речі, про акумулятор відразу скажу. Смартфон реально тоненький, а акумулятор тут на 6500 мАч, тобто більше, ніж на добу використання його вистачає, так що не хвилюйтесь. Що ми можемо тут робити? В тепловізорі ми можемо виставляти те, яким саме кольором буде відображатися наша температурна палітра. Тут ми можемо поставити запис або фото. Запис — це буде відповідно відео, а фотографувати — це фотографувати. Тобто такі от фотографії ви можете робити. Тут у нас зараз увімкнена от тут от функція знаходиться, показує на знімку найгарячішу точку, найхолоднішу точку і по центру також показує замір температури. Ми також можемо скористатися додатковими налаштуваннями, ось вони всі, розширені налаштування, можете читати все, що тут доступне. Ну і відповідно можна вибрати діапазон температур, щоб більш точно наш тепловізор працював.
Дисплей. Дисплей має діагональ 6,78 дюймів. Це Full HD плюс роздільна здатність, матриця тут чудова, IPS. Заходимо в дисплей і бачимо, що тут є у нас можливість вибрати частоту оновлення, максимальна тут 120 Гц. Це дуже відчувається, картинка дуже плавна, всі ваші перелистування на екрані, вони дуже швидкі, плавні. Коротше, відчуття як від більш дорогого смартфону тут присутні. Так, ну і звичайно ж по камерам треба пройтись, бо Ulefone зазвичай в камерах це просто профі, якщо порівнювати з захищеними смартфонами. Основна камера у нас на 50 мегапікселів, ось відповідно цей режим тут знаходиться. Є режим додатковий, тут і панорама, і портретний режим, все тут присутнє. Також є нічна зйомка, де у нас працює 64-мегапіксельна камера. Можна знімати фото, можна знімати відео в такому от монохромному режимі, чорно-білому, в повній темряві. Ну і звичайно ж цей смартфон захищений, стандарт у нього IP69K, тому занурити його в воду – це просто необхідність. Давайте подивимось. Ну що ж, Armor 25T Pro – доволі непоганий смартфон середньої цінової категорії із дуже непоганим тепловізором. Оце от основне, що потрібно про нього знати. Процесора насправді вистачає для дуже багатьох задач. Дисплей тут шикарний для перегляду відео, для ігор, для роботи. Яскравості тут також більш ніж вистачає. Тому цей смартфон однозначно рекомендовано. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, ну і також підписуйтесь на наш YouTube канал.